Доброго дня, мої любі дітки та дорослі! Ось нарешті і прийшла вже на, до нас рання, але довгоочікувана весна. Хоч воно ще й, вона ще й прохолодна, але нам так уже хочеться тепла і сонечка. А давайте разом з вами поїдемо до лісу і поглянемо, які ж зміни відбуваються в природі весною. Але до лісу так далеко, тому нам потрібно знайти потяг, на якому ми поїдемо. Знайдемо? Звичайно. Ось паровозик стоїть, вагончики розбіглися, а нам же потрібно їх зібрати, щоб на них поїхати. Так от, для вас завдання, мої розумнички. Який вагончик ми поставимо перший? Скільки крапочок на ньому буде? Думаємо. Так, вагончик якого? Синього чи жовтого? Зеленого кольору стоїть за паровозиком перший, і на ньому є одна крапочка. Вірно, молодці. Є в нас перший вагончик? Так. А другий вагончик? Скільки крапочок буде на ньому? Думаємо. Так, на другому вагончику буде дві крапочки. І якого він кольору? Рожевого. Молодці. Далі, після другого повинен йти третій вагончик. Якого він кольору, третій вагончик? Невідомо. А скільки ж крапочок на третьому вагончику? Так, шукаємо на вагончику, де є три крапочки, він і буде третім. І це ж певна річ, жовтого кольору вагончик. Молодці. Далі після третього йде четвертий вагончик. Подивіться уважно. Скільки крапочок повинно бути на вагончику? Звісно, чотири крапочки. І якого ж він кольору? Синього чи червоного? Так, четвертий вагончик червоного кольору, і на ньому зображені чотири крапочки. І після четвертого вагончика, звісно, буде їхати п'ятий вагончик. І на ньому скільки крапочок? Звісно, п'ять. Молодці. Давайте ще раз.
За, ваго... За паровозиком перший вагончик якого кольору? Зеленого. Далі другий вагончик рожевого кольору, третій вагончик жовтого кольору, четвертий вагончик червоного кольору і п'ятий вагончик блакитного кольору. Весна, тепло, і до нас вже прилетіли метелики. І що ж вони нам принесли? Бачите? Крильця махають і нам показують цифри. Вони пропонують, метелики пропонують пронумерувати вагончики. Перший вагончик, де зображена одна крапочка, ми позначимо якою цифрою? Так, жух, цифра один, зловили. Далі, вагончик, де є дві крапочки, він другий. Якою цифрою ми позначимо? Ух! Так, цифрою два. Вагончик, на якому позначено три крапочки, він третій, і на ньому цифра три. Четвертий вагончик позначимо цифрою чотири. І п'ятий вагончик, звісно, позначимо цифрою п'ять. Молодці, розумнички, всі вагончики зібрали. Такий гарний у нас потяг вийшов. Ну що, сідаємо та поїдемо. Ой, як нам весело! Їдемо, їдемо далеко-далеко до лісу. О, приїхали. Стаємо і погуляємо. Погляньте, яка краса! Дерева ще голі, в них немає листочків, травичка ледь-ледь пробивається. І що ми бачимо? На галявині якісь квіточки. Їх так багато, і вони такі різнокольорові, і такі гарні. А чи знаєте, дітки, як вони називаються? А зараз ми перевіримо. Я буду загадувати вам загадки, а ви відгадаєте і покажете квіточку, якщо, звісно, ви її знаєте. Слухайте уважно. Перша квіточка весняна, тихо під сніжком куняла, дмухнув вітерець тепленький, і з'явився цвіт біленький. Яка це квіточка? Так, це підсніжник, такий гарний, білий, маленький підсніжник. Далі. Що ж це за такий гарний цвіт буває, як у сливи? Рожевий і білий також, на бузок він схожий теж. Відгадати не змогла. Що ж за квіточка така? А ви, дітки, зможете відгадати, що це за квіточка? Так, це гіацинт, така гарна квіточка.
Далі. Біло-жовті стали в ряд, напарфумились, як на парад, напарфумані біленькі, у листочках зелененьких. Що ж це за квіти такі гарненькі? Так, це нарциси. Молодці, дітки, ви прям такі розумнички. Цвіти, квіти ви знаєте, яким кольором вони квітнуть, вони, ви також знаєте. Ну що, проїдемо трішки далі? Трішки-трішки вглиб лісу. Ось і приїхали ми на весняну галявину. І які ж квіточки на ній ледве проклюнулися? Так, це біленькі підсніжники. А чи зможете ви їх порахувати? Скільки підсніжників на галявині? Зможете? Порахуйте, будь ласка. Так, молодці. П'ять підсніжників на галявині. Ой, ну ви тільки погляньте, хто зайшов до нас. Зайчику, привіт. Ти чого хочеш? Квіточку? Дуже потрібно. Зайчик зірвав. Було у нас скільки квіточок? Зайчик, поглянь, скільки у нас квіточок? П'ять. Зайчик зірвав одну квіточку. Скільки залишилось? Чотири квіточки. Уявляєте? Зайчик ще одну зірвав. Скільки залишилось? Три квіточки. Зайчик ще одну зірвав. Скільки залишилось? Дві квіточки. І ще одну зірвав. Скільки залишилось? Одна квіточка. А, він і ту зірвав. Зайчику, що ти робиш? Ой, ось підсніжник на галявині. Я його знайшов. Віднесу підсніжник мамі, хоч і не розцвів. І мене з квіткою так ніжно мама обійняла. Ще розкрився мій підсніжник від її тепла. Я подарував мамі, матусі мої рідненькі підсніжники. Ось, дітки, вранньою весною прилітають до нас пташечки. Ви впізнали, як ці пташечки називаються? Так, це гарненькі ластівки, перші вісники весни. А скільки у нас ластівок, ви можете порахувати? Так, до нас прилетіло п'ять ластівок. А що ж вони нам принесли на крильцях? Цифри. Так, цифри вони принесли. Давайте швиденько з вами згадаємо.
Перша цифра п'ять, синя, да? Далі зелена чотири, золотава три, червона два і блакитна один. Ось такі цифри принесли. Любувалися, любувалися природою пташечки. Було їх скільки? П'ять. Ми кількість пташок позначили цифрою п'ять. А тепер погляньте, було п'ять пташок. Одна кудись відлетіла. Скільки залишилось? Чотири. Далі ще одна відлетіла. Залишилось три. Ще одна відлетіла. Залишилось дві. І ще одна відлетіла. Залишилась одна, бо була з нами. А давайте тепер по цифрах пройдемося і порахуємо в зворотньому напрямку. П'ять, чотири, три, два, один. Зрозуміли, дітки? Якщо було п'ять і по одному відлітало, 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 і так було п'ять, чотири, три, два, один. Так як і квіточки було п'ять квіточок, і коли зайчик зірвав по одній квіточці, на одній, на одну зменшувалося, і кількість зменшилась. п'ять, чотири, три, два, один. Запам'ятали? Молодці! Ой, зайчик вже тут. І каже, гляньте, які гарні квіточки. А скажіть мені, будь ласка, просить зайчик, яка квіточка найвища? І чи знаєте, як її звати? Звісно, найвища квіточка – це нарцис жовтого кольору, так, дітки? Далі. А яка квіточка стоїть найближче до зайчика? Ось вона. Яка це квіточка? Підсніжник. І можна ще сказати, що це найнижча квіточка, нарцис найвища, а підсніжник найнижча. Так, і зайчик просить нас поставити квітки у порядку спадання з високої квітки до самої найнижчої квітки. Ось так. І ще швиденько пройдемось. Найвище нарцис, нижче від неї тюльпан, ще нижче гіацинт і найнижча квіточка – це підсніжник. Молодці, дітки! Справились з завданням зайчика. А тепер зайчик каже, що квіти не можна рвати весною ні в лісі, ні на галявині. А давайте ми квіточки посадимо в горщики.
Ось погляньте, які гарні у нас горщики. Але в нас незвичайні горщики. Всі вони мають різну форму. Ось давайте поглянемо. Цей горщик високий. Яку форму геометричну він нагадує нам? Так, форму прямокутника. Ось цей горщик наступний. Яку форму нагадує? Круг. Так. Цей горщик нагадує форму трикутника, а цей горщик нагадує форму овала. Молодці. І тепер нам потрібно посадити правильно квіти. У найвищий горщик ми посадимо найвищу квіточку. Ви пам'ятаєте, яка квіточка найвища? Так, нарцис. Ми його й посадимо сюди. Далі, квіточка, яка була нижча від нарциса, яка? Квіточка, згадали? Так, тюльпан. А квітка, яка ще нижча від тюльпана? Яка? Такого синього кольору. А може бути і рожевий, білий. Яка це квіточка? Так, гіацинт, молодці. І найнижчу квіточку ми посадимо в найнижчий горщик. Підсніжнички, можна їх посадити декілька, вони такі малесенькі і тому гарно будуть виглядати в такому горщику. Молодці, дітки, справились з завданням, квіти посадили з цибулинкою, вони в нас виростуть і можуть рости і на слідуючий рік нас радувати, вони не пропадуть. От, дітки, ми з вами погуляли по весняній лісовій галявині. А які квіти ми з вами бачили, ви не забули? Дома повторіть. Ой, хто ж це біжить? Зайчику, знову привіт. Що ти нам хотів сказати? Що квіти в лісі не потрібно рвати. Запам'ятали, дітки? Молодці. Запам'ятайте і назви квітів, які ми сьогодні, сьогодні з вами розбирали. Так, а додому вам завдання, щоб ви не сумували, не лінувалися. Так, я думаю, що ви зрозуміли, що це квіточка, контур квіточки, якої підсніжник. Для вас завдання її е, прикрасити чи то фарбами, чи то пластиліном на ваше побажання, але по такому завданню. Погляньте, будь ласка, пелюсточки ви прикрасите е, кольором, на якому зображена цифра один. От у вас кольори з лівої сторони. Погляньте, яким кольором, під яким кольором цифра один? Так, під кольором білим. Молодці. Далі серединка, під яким кольором у нас буде?
Цифра яка тут? Бачите цифру? Це п'ять чи чотири, чи яка це цифра? Звісно, три. три під яким кольором? Жовтим. Так, молодці. Далі тут чашолистку ми позначимо кольором, де заховалась цифра два. Такий світло-зелений, молодці. Стебло також позначили цифрою два і колір в неї світло-зелений, молодці. І листочки ми позначимо цифрами п'ять. Так, скільки листочків? Три листочка. Цифрою п'ять, а цифра п'ять у нас відноситься до якого кольору? До зеленого. Молодці. Я вам не буду підказувати, яка ж квіточка файна у нас вийде. Я буду дуже чекати від вас робіт. Е, саме головне, скоро ж свято матусі, тому ви розфарбуєте, прикрасите такий гарний підсніжничок і можете подарувати як листівку своїй мамі, матусі, і бабусі, і сестричці, всім-всім, навіть до нас завітати в садочок і нам подарувати такий подаруночок. Ми будемо дуже-дуже раді. І я ще дуже вас прошу, щоб ви не забували повторювати, яка пора року до вас прийшла, не забувати, які цифри ми з вами вивчили, обов'язково повторити рахунок порядковий, кількісний, зворотній рахунок. Все-все, щоб знали, коли прийдете до садочка, щоб були розумними, такими, як ви є. Все зрозуміли? Молодці! Я думаю, що заняття вам дуже сподобалось. Мені працювати з вами дуже сподобалось. До нових зустрічей! До побачення!